Усім привіт! Це "Ранок вдома", і ми раді, що ви починаєте цю п'ятницю з нами, Іриною Хоменко та Костянтином Октябрським.
Під чарівні звуки від маестро Руслана Шукюрова і смачні сніданки від Чаби Бакоша. Вітаю, друже, що готуємо?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо хот-дог в беконі. І потім приготуємо американський пиріг яблучний Apple Pie.
Так.
Це буде дуже смачно.
Крутяк. Але спочатку дізнаємось багато нового та цікавого з матеріалів, котрі підготувала команда "Ранку вдома".
Як українська художниця-феміністка змінювала світ на початку ХХ століття?
І як сьогодні наші незламні жінки волонтерять, незважаючи на втому та вік.
Як мовні курси допомагають українцям віднайти свою ідентичність?
Гості у студії розкажуть про незвичайний табір, що відбудови Чернігівщини.
Та про групу психологічної підтримки для жінок, котрі втратили коханих на війні.
Та перед тим, як почати, подякуємо Збройним силам України. На календарі 6 жовтня, і сьогодні відзначають Всесвітній день таблиці множення.
Цього дня її винайшли чи як?
Ну, дату винаходу навряд чи можна назвати точно. Археологи знаходять залишки такого обчислення ще на давньокитайських дерев'яних табличках. У західній цивілізації її зазвичай пов'язують із давньогрецьким математиком Піфагором.
А от до шкільної програми таблицю множення вперше ввели в середньовічній Англії. Це була таблиця чисел не до 9, а до 12. Саме у такому вигляді англійські школярі вивчають таблицю і сьогодні.
Вгадати, яка рубрика продовжить наш етер, так само просто, як помножити 2 на 2. День в історії про важливі свята та події 6 жовтня.
Легендарному кабаре "Мулен Руж" у Парижі сьогодні виповнюється 134 роки. Енергійний і відвертий танець канкан – родзинка червоного млина. Глядачами яскравого шоу в різний час були такі відомі особистості, як художник Пікассо, письменник Оскар Уайлд, принц Едуард VII Уельський. Мулен Руж – один із символів французької столиці та улюблене місце туристів з усього світу. Щорічно його відвідують близько 600 тисяч глядачів. Кабаре займає почесне місце в книзі рекордів Гіннеса, адже на його сцені 29 махів ногою роблять за 30 секунд. Самі французи кажуть, хто був у Парижі і не відвідав Мулен Руж, той не зміг до кінця проникнутися французькою столицею.
Цього дня 50 років тому почався арабо-ізраїльський конфлікт, який увійшов в історію під назвою "Війна судного дня". Сирія і Єгипет напали на Ізраїль у день одного з найважливіших свят іудаїзму Йом-Кіпур. Протягом перших днів вторгнення сили арабських держав переважали. Їм вдалося просунутися вглиб території Ізраїлю. Втім, згодом ізраїльська армія перейняла ініціативу на полі бою. Конфлікт тривав 18 днів і завершився перемогою Ізраїлю. Жертвами стали майже 4 тисячі сирійців, за різними оцінками від 5 до 15 тисяч єгиптян та приблизно 3 тисячі ізраїльських солдатів. Війна судного дня передувала підписанню Кемп-Девідської мирної угоди між Єгиптом та Ізраїлем, яка формально завершила довготривалий стан війни між країнами. 6 жовтня 1975 року київське «Динамо» вперше завоювало суперкубок УЄФА – престижний футбольний європейський трофей. Біло-сині під керівництвом Валерія Лобановського перемогли мюнхенську «Баварію». На виїзді кияни сенсаційно мінімально обіграли німців, а вже у Києві довели свою перевагу. Матч завершився з рахунком 2-0. Всі голи забив Олег Блохін. Тоді з трибуни НСК «Олімпійський» «Динамо» підтримувало 100 тисяч вболівальників. Стільки вміщав стадіон. Щоправда, охочих побачити успіх киян на власні очі було значно більше. Наразі «Динамо» – найтитулованіший вітчизняний футбольний клуб та один з найвідоміших у Європі. Крім того, біло-сині входять у почесний список найкращих клубів світу ХХ століття. А яким буде 6 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.